Ой, болить у мене зуб, бо не хоче їсти суп, хоче меду, хоче грушки, хоче теплої пампушки. А як ще даси сметани, він боліти перестане.
Вітаю вас, мої любі. Скажіть мені, будь ласка, а для чого нам потрібні зубки? Молодці! Зубки нам потрібні для того, щоб ми відкушували і жували їжу. А чи можна нам обійтися без зубів? Ні, не можна. Для того, щоб зубки були здорові, за ними треба доглядати і дбати. А чи знаєте ви помічників у догляді за зубами?
Щоб блищали зубенята, кожен з вас повинен знати, паста з щіткою все зможуть і завжди вам допоможуть. Я маленька зубна щітка, я часу не гаю. В кого зуби захворіли, вмить допомагаю. Я дружити з вами рада, отже вам моя порада. Чистіть зуби треба всім, і дорослим, і малим.
А у вас є зубні щіточки? А як потрібно доглядати за зубами, щоб вони були завжди гарні, білі та здорові?
Зубки потрібно чистити двічі на день. Вранці після сніданку і ввечері, коли лягаєте спати. Після їжі треба обов'язково полоскати рот. Не можна їсти багато солодощів. Не потрібно гризти зубками горішки, олівці та інші тверді предмети. Щодня потрібно їсти овочі, фрукти та молочні продукти. Час від часу потрібно обов'язково відвідувати лікаря-стоматолога.
Знаєте, як треба правильно чистити зубки?
Верхні чистимо зверху донизу, а нижні зубки знизу до верху. В мене щіточка зубна, подивіться, ось вона, зверху вниз і навпаки чистить зубки залюбки.
Ще для того, щоб зуби були наші гарні і здорові, потрібно їсти корисні продукти. Давайте ми подивимося з вами, які продукти корисні для того, щоб зубки були здорові, а які дуже шкідливі.
Молочко корисне для зубок? Так, звісно, корисне. Зубкам це подобається. А солодощі, цукерки, тістечка подобаються? Ні, це шкідливо. Фрукти.
Так, корисні. А твердий сир? Також він корисний, в ньому багато кальцію. Морозиво ж шкідливе. А банани? Молодці, банани дуже корисні для наших зубчиків. А горішки в шкарлупці? Ні, це дуже погано. Морквинка? Молодці, морквинка потрібна. Солодкі газовані напої? Ні, вони шкідливі. Кисломолочний сир? Так, він дуже-дуже корисний.
Рано вранці прокидайся і гарненько умивайся. Чистить зубки не забудь, щоб здоровим завжди будь. Не цукерки їж, а фрукти, бо корисні то продукти. Посміхайся всім завжди і здоров'я бережи. Ви в мене розумашечки, ви дуже гарно все слухали. І я впевнена, що ви вмієте доглядати за зубками. Я бажаю вам бути здоровими, слухняними, їсти тільки корисну їжу. До побачення, па-па!